Зичу здоров'я! Це подкаст «Українська мова», на зв'язку Віктор Дяченко. І це продовження освітнього проєкту. Дякую усім, хто допомагає купувати техніку для звукозапису. Тепер писатиму частіше та якісніше. Якщо маєте змогу і бажання стати меценатом, посилання для переказу коштів шукайте в описі. Отже, до справи. Як буде українською відмінити бронювання? У мене змінилися плани, я хочу відмінити бронювання. Життєва ситуація, але варто звернути увагу на слово «відмінити», адже воно вжито неправильно у цьому контексті. Справа в тому, що українською відмінити – це відміняти, відмінювати, тобто робити когось що-небудь інакшим, змінювати. І хоча десятитомний словник української мови подає друге визначення «скасовувати», але з приміткою «рідко вживане». Через значний вплив російського слова «отмініть» і технічний переклад ми зробили його не рідко вживаним, а основним. У словниках російське значення з'явилося на початку 30-х. Калинович, один з укладачів словника Кримського, що дивом вижив під час репресій, у найповнішому на післявоєнний час словнику 1948-го робив спробу розрізнити значення – скасовувати, але засідання, спектакль, збори та інше відміняти. Пізніше можна зустріти і рівнозначне вживання як у словнику синонімів, так і з приміткою «рідко». Завдяки одноіменній пісні став популярним вислів «охрана отмена», який часто можна почути у супермаркетах. Краще послуговуватися словосполукою «охороно скасувати», «охороно скасовано», «скасування». Але жодних відміна чи відміняємо. Серед синонімів слова «скасувати» – анулювати, викреслити, відкликати, припинити. Але будьте обачні, слово «анулювати» – полонізм, тобто ми його запозичили із польської мови, тому знов за рибу гроші. Отже, у контексті визнавання чогось недійсним, незаконним, припиняючи дію чогось, варто вживати слово «скасувати». Скасувати рішення, заняття у школі скасували, вирок скасують. Говорімо без остраху і пам'ятай, українська може звучати твоїм голосом.